Розвідники Служби безпеки України викрили агентурну мережу еф ес бе Росії. Під час спецоперації одночасно було затримано п'ятьох інформаторів, які діяли на території Донецької, Одеської та Запорізької областей. Традиційно зловмисників цікавила інформація щодо маршрутів пересування військової техніки Збройних сил України, місця найбільшого скупчення підрозділів зе ес у, також інформація щодо складів боєкомплекту і паливно-мастильних матеріалів. Крім того, вони передавали відомості щодо об'єктів цивільної та критичної інфраструктури у прифронтових регіонах, а також звітували ворогу щодо наслідків ворожих атак по населених пунктах своїх регіонів і верифікували локації підрозділів зе ес у для нанесення подальших ворожих ракетних ударів. Мова йде про трьох мешканців Донецької області: мешканка Покровська, колишній очільник комунального підприємства у Добропіллі та безробітня з Краматорська. Четвертою інформаторкою виявилася інженер-технологиня стратегічного оборонного заводу на Запоріжжі. Вона передавала відомості про об'єкти цивільної інфраструктури заводу, а також виробничі потужності, на яких здійснювався ремонт важкого озброєння зе ес у. П'ятим затриманим був представник транспортного підприємства з Одещини. Він передавав відомості щодо оперативної обстановки в регіоні, а також вивантаження позашляховиків, які потім були передані на потреби Збройних сил України. Для конспірації кожен з інформаторів працював окремо, але був підзвітний одному і тому самому куратору. Для кожного з них було відпрацьовано окремий канал зв'язку, а також була домовленість щодо видалення повідомлень одразу після їх прочитання. До співпраці з ворогом усі зловмисники були активними користувачами прокремлівських антиукраїнських груп у соціальних мережах. Таким чином вони потрапили в поле зору ворога і були залучені до негласної співпраці. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили усім фігурантам про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах військового стану. Наразі триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин протиправної діяльності.